Країна математики. Число три трикутник.
Вітаю вас, малята! Я Царевич три. Буду продовжувати вас знайомити з країною математики. Подивіться на моє обладнання. Коп'є, шолом, щит. Яка форма цих предметів? Ця форма називається трикутник. В трикутники живе цифра три. В трикутнику все по три. Три сторони. Один, два, три. Три вершини. Один, два, три. І три кути. Один, два, три. Трикутники можуть бути різними, але вони всі мають три сторони, три вершини і три кути. Ще має форму трикутника. Гора, ялиночка, пірамідка, кусочок піци. А як ти вважаєш, що схоже на трикутник? Намалюйте для мене, будь ласка, предмет трикутної форми. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте, малята!